Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття, і воно про наш носик. Дехто вважає, що носик – це лише така прикраса на обличчі. І його треба мати для того, щоб піднімати носик вгору, коли величаєшся, і опускати його донизу, коли дуже-дуже сумно. Тому кажуть: ба, ти ніс задрав. Чи кажуть: ну чому ти нос повісив? Але це насправді жарт. І навіть самий маленький носик потрібен людям, бо він дуже-дуже важливий для нашого організму і виконує дуже особливу задачу. Послухайте, дітки, для чого потрібен носик. Діти, ніс працює водночас і фільтром, і грубкою, і охоронцем. Ми вдихаємо повітря, дітки, через ноздрі. Далі по канальцям повітря проходить у легені. А канальця, дітки, вони вислані віями, які коливаються, як травичка на вітру. Коли ми вдихаємо, дітки, пил чи різні порошинки, вони приліпають на ці вії. Вії їх нікуди не пропускають. Коли, дітки, ви візьмете хустиночку, після прогулянки протрете канальця, то ви побачите на цій хустинці багато бруду та пилу. Так що носик служить нам фільтром. Послухайте, діти, чому кажуть, що носик працює як грубка. Тому що канальця носика дуже-дуже гарячі. Вони такі гарячі, як грубка. Коли ми вдихаємо навіть холодне морозне повітря, воно проходить по цих теплих канальчиках і зігріває його. Тому, коли ми на вулиці дихаємо ротом, можна застудитись, а носик зігріває повітря.
Тому воно служить як грубка. А ще, дітки, ніс можна назвати нашим охоронцем, тому що він вміє сприймати запахи, а це дуже-дуже важливо. Приготувала господиня пиріг, а він пахне вже. Тому треба йти виключати духовку, бо він уже готовий. А ще кухар, коли понюхає м'ясо, почує, що воно неприємно пахне, і зрозуміє, що вже не можна з нього приготувати котлети. А ще, дітки, можна почути запах газу і зразу зрозуміти, що трапилась небезпека. Тому запахи відчувати дуже-дуже важливо для нашого організму і нашої небезпеки. Тому вважається, що ніс наш охоронець. Дітки, наприкінці заняття я пропоную вам послухати дуже веселу жартівливу пісеньку про ніс. Послухайте, будь ласка, її уважно і можете навіть підспівувати.
З любов'ю до дітей. А у тата ніс ріс собі та ріс, виріс, як труба, грає труба-ба. Ніс, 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 ріс собі та ріс. Ніс, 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 ріс собі та ріс. А у тата ніс ріс собі та ріс, а на носі скрізь взяв і виріс ліс. Ніс, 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 ріс собі та ріс. Ніс, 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 ріс собі та ріс. А у тата ніс ріс собі та ріс, з нього до губи виросли гриби. Ніс, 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 ріс собі та ріс. Ніс, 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 ріс собі та ріс. А у тата ніс ріс собі та ріс, димом, як димар, пихкає до хмар. Ніс, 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 ріс собі та ріс. Ніс, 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 ріс собі та ріс. А у тата ніс ріс собі та ріс, виріс, наче дім, поверхів на раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Ніс, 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 ріс собі та ріс. Ніс, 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 ріс собі та ріс. Ніс, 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 ріс собі та ріс. Ніс, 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 ріс собі та ріс.
З любов'ю до дітей.
Діти, у нас сьогодні було з вами дуже цікаве заняття. А я хочу, щоб ви відповіли мені на запитання. Навіщо нам потрібен ніс? Що відчуває людина, вдихнувши повітря? Як зігріває носик повітря, яке вдихнула людина? Як нос працює охоронцем для нас? Так, дітки, дуже все вірно ви зрозуміли. Я бажаю, щоб ваш носик ніколи-ніколи не хворів. До побачення!